Як надавати медичну допомогу в умовах бою навчалися медики шпиталю, де лікуються силовики. Усього 24 медсестри і лікарі відпрацювали навики. Інструктор з парамедичного навчання, волонтер з Польщі Міхал Курджєл каже, вчить надавати допомогу у разі поранення грудної клітини, кровотечі, переломів.
Będziemy nauczać tutaj podstaw ratownictwa taktycznego, czyli takiej medycyny, którą stosujemy w sytuacji pola walki.
Будемо навчати основам надання медичної допомоги у ситуації загрози, тобто в умовах на передовій.
No, powodem naszego wspólnego tego wyjazdu jest to, że trwa wojna i trzeba ludziom pomagać, niezależnie gdzie się znajdujemy.
Приводом мого приїзду стала війна в Україні, і треба допомагати.
Рентген-лаборант шпиталю Андрій Радченко вперше на навчаннях тактичної медицини, працює з інструктором.
Dobrze dociągnięcie rzepem.
І одна з найважливіших речей є добре дотягнення цієї липучки.
Андрій Радченко каже, свого часу 11 місяців брав участь в антитерористичній операції як фельдшер, але навики потрібно постійно вдосконалювати, бо це відрізняється від нинішньої щоденної роботи.
Тут він розказує, як все як треба робити. У нас такого не було, рентген прийшов, людину зробив і відправив, а тут зовсім друге. В бойових діях людину віднесли і передали доктору. Все. Жгут наклали, знеболення дали і відтягнули хворого.
Із початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у шпиталі відразу відновили навчання з тактичної медицини, каже виконувачка обов'язків начальника закладу Вікторія Савченко.
Обрані ті лікарі, які входять в склад мобільних медичних бригад. Наші мобільні медичні бригади надають допомогу на виїзді поза межами нашого шпиталю, і ми маємо володіти тими всіма навичками. Ми будемо порівнювати, ми будемо відпрацьовувати навики роботи саме з нашими інструментами, не тільки з інструментами наших польських колег, а і нашими.
Зі слів польської волонтерки-лікарки Анастасії Фіцак, яка допомагає проводити навчання, вишколи для медиків організовують із перших днів повномасштабної війни у різних медичних закладах.
4 години це є таке як мінімум, тому що наші заняття є дуже практичні. Кожна людина це, що ми говоримо, бере на собі і все показує, сама на собі зав'язує, закладає турнікети, зав'язує засоби і пов'язки, щоб знати, як це вживати.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.